Як зустрів війну? Та як усі, вдома. Вдома зустрів, прокинулися з жінкою, не повірили спочатку. Ну, це, в принципі, воно як ситуація, вона нагніталася, але я якось і себе, і її успокаював, що кажу, та ну не може бути такого, та ну не нападуть. Але сталося, що напали. Треба було трохи часу, щоб відправити жінку з дитиною за кордон. Як тільки відправив, зразу на слідуючий день пішов у військкомат. Там мене якось оприділили в прикордонники. Батько був бойовим льотчиком, бойовим пілотом, командиром звена. Служив в той час в Естонії. Ну, там я і народився. Оператори дронів рахуються теж, прирівнюються до авіації, тому, да, можна сказати, що трохи по його стопам, не, не так прямо, як він, але трохи пішов. Так совпало, що якраз у Державній прикордонній службі вводили посади операторів дрона. Він зразу до мене підійшов, тоді сказав, ну, хочеш літати? Я, звичайно. І так і відправили. Ну, це техніка, техніка мені близька, в будь-якому випадку електроніка, техніка, це все. Тобто, ну, дрони це ж не тільки якби залізо, да, а це ще й софти, це перепрошивки і так далі, тому подібне. Тому теж, теж цьому треба навчатися. Нервово, а водночас це було радісно для мене, тому що так, блін, наконець-то все, я дорвався. І це було нервово, тому що у нашого противника, да, дуже добре налагоджена система РЕБ. І це дуже треба дивитися за дроном, за датчиками, за показниками, щоб його не втратити. Розвідка завжди має бути в небі, тому що ми очі. По суті, ми є очі. Ми є очі артилерії, ми є очі для піхоти і для цього всього. У нас був такий епізод, що якраз були штурмові дії наших хлопців. Вони не зненацька почалися. Спочатку виїхав танчик, почав обробляти їх позиції, після чого пішли вже наші хлопці в атаку. О, то есть, і, звісно, ми висіли тоді в небі, і, кажу, що це в першу чергу, ну, як це сказати, робили то, щоб для наших хлопців було, не було несподіванкою, що за слідучим окопом буде сидіти якийсь гандон, який їх може замочити. Плюс допомагали також скидами.